Вітаю на каналі «Київ у кадрі». двадцять восьме березня. Друзі, відвідаємо Happy Pizza. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні оглянемо інтер'єр Happy Pizza. Ось подивіться, навіть за барною стійкою знаходяться елементи пано. Але це не головне зараз, друзі, продемонструю. Прошу. Хочу детально зняти мозаїчне пано. Називається «Київська Русь». Знаходиться на станції метро Дорогожичі. Історико-мистецька пам'ятка. Цей рельєф виконаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках до тисяча п'ятсотріччя Києва. Представляє значну мистецьку та історичну цінність. Пано зображує Білу церкву та Богуслав у восьмому столітті міста, засновані Ярославом Мудрим як форпости на річці Рось для захисту південних кордонів Київської Русі.
Автор даного панно Віктор Блінов. Він майстерно відтворив на панно сцени міського життя середньовічної епохи вздовж річки Рось, даючи уявлення про тогочасний побут та архітектуру. Плавзасіб на річці Рось, сама річка Рось, люди, які приходили до річки та набирали воду для користування. Варто відзначити, що Біла Церква до восьмого століття мала назву Юр'єв на честь християн... християнського імені князя Ярослава Мудрого. Варто зазначити, що Біла Церква до восьмого століття мала назву Юр'єв на честь християнського імені князя Ярослава Мудрого. Назва Біла Церква закріпилася за містом після його відновлення з руїн, відсилаючи до білокам'яної епархіальної церкви. Ось, будь ласка, Біла Церква. Певний час мозаїчне панно було закрите, але завдяки зусиллям архітектора Юрія Михайлова тепер є можливість знову бачити цю важливу мистецьку роботу. Досить цікаве об'ємне зображення, зроблено вручну. Автор проектував кожну деталь, кожне зображення. Подивіться, наскільки вишукано все пророблено. Ось, наприклад, жінка тримає дитинку на руках. Наскільки все в деталях пропрацьовано та продумано. Воїн-захисник. Щит та меч біля нього. Сидить, відпочиває біля дерева. Літописці.
Зображення матері берегині, коваль, робоча професія, музика, грає на бандурі, зображення храму та людина, що створює звук, дзвонять дзвони. Навколо дерева, природа, сади. Завершуємо відвідини піцерії. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.